Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Долучитися до всеукраїнської акції єднання двадцять дев'ятого вересня у День води запрошують жителів нашого міста Департамент відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Де саме та які роботи заплановані, у чому важливість цього заходу та як взяти в ньому участь. Про все це і не лише впродовж ефірного часу поговоримо з директоркою Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради пані Ольгою Ремешевською. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, ініціатива національна, і у Вінниці вона втілюватиметься саме під егідою вашого департаменту. Ну, власне, вона буде відбуватись в усіх регіонах України, там, де це буде можливо.
Можливо.
От, пані Ольго, розкажіть про саму ідею запровадження такої акції у Вінницькій громаді, і яка її основна мета, і в який спосіб вона буде втілюватись.
Дійсно, це акція досить важлива. Її організовує і ініціює це Асоціація професіоналів екологів і довкілля. І ця організація от визначила двадцять дев'яте саме вересня для проведення такої акції. Ну, ми розуміємо, що вода – це те, без чого не може існувати все живе на цій планеті.
Людство.
Людство, дерева, наші врожаї – це основне джерело життєдіяльності. І дійсно такою акцією ми хочемо привернути увагу більшої кількості наших мешканців щодо забезпечення водою, якості водних об'єктів, розчистка тих територій, які потребують покращення. І, відповідно, ми хочемо таким чином залучити більше наших містян, щоб вони розуміли, наскільки це важливо. Адже біля цих водних об'єктів зазвичай вони проводять свій вільний час, прогулюються з дітьми і це дуже важливо. На жаль, ми маємо не зовсім гарну ситуацію і маємо забруднені певні території, і тому такими акціями ми хочемо все-таки піджвавити наших мешканців, все-таки долучитись до акції і прибрати певні території.
Люди живуть в громаді, але не дуже дбають про те, щоб все навколо було чисте. Ну, власне, у Вінниці тема важливості збереження довкілля, вона завжди на часі. Правда, це не залежить від тих акцій або заходів, які ми дуже часто у місті бачимо. Торік було у Вінниці задекларовано зелений курс. Все це дотично до теми, про яку ми говоримо. Що це таке? Розкажіть або нагадайте тим, хто про це не знає.
Да, дійсно, в січні двадцять другого року Вінниця стала першим містом, яке задекларувало декларацію про зелений курс Вінниці до тридцятого року.
Це є наслідком європейського зеленого курсу. Ми розуміємо, що Європейський Союз вже давно в цьому напрямку працює, в них є вже гарні практики, є певні виклики, над якими вони борються, і відповідно нам вже є над чим працювати і взяти щось за основу. Тому зелений курс – це взагалі про дуже багато сфер, і це і просвітництво, це перехід на альтернативні джерела енергії, це екологічний транспорт, поводження з відходами, переробка, вирощування і споживання органічної продукції, озеленення, біорізноманіття і багато-багато чого іншого. В цілому зелений курс – це про зменшення викидів парникових газів. Ми розуміємо, що ці парникові гази споживають наші ліси, ґрунти і води. Коли є надмірне ці викиди і, відповідно, ці парникові гази, це вже є і певним забрудненням. Тому наша мета – зробити нашу громаду, ну і Україну в цілому кліматично нейтральною. Тому ми над цим зараз працюємо. Ми наразі залучили експертів-екологів щодо розробки оцінки вразливості громади до змін клімату. Це стане таким основним документом, який нам дасть змогу побачити, в яких напрямках нам потрібно працювати, на що вдосконалювати і вибудувати певний перелік заходів до досягнення цієї кліматичної нейтральності. Ну, це перший такий основний крок. Далі це буде взагалі розробка стратегії до нульового забруднення. Але до цього ще трошки нам треба пройти в цей перший крок, але в цілому ми над цим дуже активно працюємо. Тому зелений курс – це наша екологічна політика, яку ми впроваджуємо, адже ми розуміємо, що екологія – це вплив на життя і здоров'я наших мешканців. Чим більше буде відповідних забруднення і від нас як мешканців, від промислових підприємств, це впливає на стан якості життя людей. А враховуючи, що наше місто вже вісім років є комфортним для проживання в Україні, і ми цим пишаємось, ми б хотіли ще і зелений курс, це саме екологічну е, таку е, складову е, активно підняти, тому що і в умовах воєнного стану це дуже актуальне питання для нашої громади. Тому ми працюємо над тим, щоб запровадити цей зелений курс, кожен етап його, які складові в нього є, реалізовувати. Але ми розуміємо, що самостійно міська влада, ну, не спроможна в таку територію, яка в нас після приєднання наших прилеглих територій збільшилася вдвічі, і зробити це якби неможливо.
Розширилась.
Тому і сьогоднішня акція, про яку ми сьогодні будемо говорити, і взагалі інші екологічні ініціативи є дуже важливим, тому що тільки спільними зусиллями ми зможемо досягти певних результатів.
Ви так гарно сказали, що ми всі маємо пишатись і пишаємося нашим містом, дбати про довкілля, про екологію і те, що ми, в принципі, всі йдемо тим зеленим курсом вже давно, намагаємося маленькими кроками. Я подивилася буквально минулого місяця, як дбають про своє довкілля, як пишаються своєю Варшавою поляки. Просто між багатоповерхівками, оці маленькі річки, яких у нас так більше шістдесяти у Вінниці, так?
Так, так.
Вони протікають, люди біля них гуляють, все зелене, ну, бордюрів немає жодних, велодоріжки. Ну, просто люди живуть своїм містом, дбають про нього. Качки плавають, діти поряд гуляють, вони годують цих качок. Ну, абсолютно якийсь інший стиль життя і ритм. До того, до того треба прагнути.
Так, і ми до цього якби поступово йдемо. В нас є досвід дійсно європейських країн, як вони це впроваджували. І в червні цього місяця ми затвердили концепцію розвитку малих річок до тридцять п'ятого року і попередньо зробили дослідження. Дійсно, навіть для нас було дивною, що в нас шістдесят чотири водних об'єкта. Ми їх дослідили, подивилися, в якому вони стані, і якраз розробляємо за, наразі дорожню карту, яка дасть нам можливість спланувати, як ми будемо далі управляти цими водними об'єктами. Ну, основна мета – це втіснити їх в міський простір і для мешканців громади, так як ви сказали, де можна люди відпочивати і розуміти, що це не якийсь там невідомий захаращений струмок, а да, потічок, який дійсно можна прогулятися, там буде чисте повітря, будуть якісь елементи благоустрою, де можна посидіти, відпочити, адже ми розуміємо, що місто розростається, можливо, іноді не вистачає цих зелених зон, але вони не є, але не занедбані.
Потічок, так.
Тому наша мета і теж в тому числі в рамках зеленого курсу зробити оці водні об'єкти чистими, забезпечити благоустрій, утримання їх і інтегрувати в міський простір для дозвілля наших мешканців.
Показати нашим мешканцям, жителям міста, що у нас є малі річки, що вони дуже гарні. Насправді треба просто трішечки допомогти. Ось територія, яку завтра будемо прибирати, будемо впорядковувати, це прибережні смуги. Ну, це і Південний Буг, який також, ну, після літнього відпочинку, і навіть сьогодні ще продовжується відпочи-, продовжують відпочивати на берегах люди, ну, він дуже засмічений. І те, що будуть прибирати завтра, це якісь конкретні локації, чи от дехто що побачив, там і прибирає?
Ну, ми не визначаємо в умовах воєнного стану конкретних місць, щоб не було скупчення людей. Це безпека в першу чергу, головна мета. Але кожен для себе визначає той водний об'єкт, ну, скоріш за всього, це де люди більше проводять часу, чи прогулюються, чи відпочивають. Вони бачать, які місця є захаращеними, які мають багато сміття, яке необхідно прибрати. Тому кожен для себе визначає оцю ділянку. Тому ми не фокусуємо все-таки в рамках безпеки якісь масові заходи. І от кожен для себе визначає той напрямок, де він і яку частину може очистити за цей період. Але хочеться заакцентувати увагу нашим мешканцям, що ну, справа не в акції, а справа в тому, щоб це було на регулярній основі, щоб ми розуміли, ну, по-перше, прибирати це одне, але саме головне – це не смітити. Щоб,
З цим у нас важче.
да, але я впевнена і бачу з кожним роком, що проведення таких екологічних акцій все-таки залучає більшу кількість людей, небайдужих, і ця економ-, ця екологічна свідомість, вона пробуджує ще і долучає для себе більшою кількістю людей. Ми дуже активно проводимо такі заходи, в тому числі і з дитячими садочками, і відповідно ми вже виховуємо саме, саме не менше покоління, яке дає вже розуміння, що треба берегти наше навколишнє середовище.
Можливо, дітки в садочках прийдуть додому і скажуть: мама, тато, не, не сміти біля річки, забирай з собою ті пляшки, які ти приносиш, пластикові. Ви на, розраховуєте на певну кількість, чи ось скільки їх буде, будемо вже підраховувати, я маю на увазі людей, вже пізніше?
Ну, в цілому прорахувати це і спрогнозувати досить важко, але ми сподіваємось все-таки на активну позицію наших громадян, що вони все-таки долучаться до цієї акції. А нас надихає те, що ця акція всеукраїнська і що в різних куточках нашої країни, де це є можливо, люди теж вийдуть і приберуть ті частини. Ми розуміємо, наскільки екологічний стан для нашої держави в сьогоднішній час є досить актуальним. Тому, на жаль, іноді ми тільки починаємо цінувати, коли втрачаємо. Поки в нас ще водні об'єкти ще в нас є, ну, в різному стані, але ми можемо зараз зробити такі маленькі кроки і залучити, хоч витратити невелику частину часу, але доглянути за тою частиною, щоб зберегти її для майбутніх поколінь.
Ну, прибирати можна дійсно не тільки в день акції, але ось завтра буде визначений проміжок часу, чи впродовж дня хто хоче долучається?
Хто хоче, як хоче, до першого жовтня це можна зробити і якби в рамках акції, да, щоб потім прийняти участь у відповідному розіграші подарунків. Але в цілому це не визначає тільки цей період. Будь ласка, коли є час, бажання, прибирайте, доглядайте. Не завжди комунальні служби можуть забезпечити таку велику територію і забезпечити чистоту. Але ми маємо теж, і наші громадяни мають розуміти, що кожні ці служби, які опрацьовують чи займаються благоустроєм, чи розчисткою, це додаткові кошти. А це наші кошти, які б ми могли витрачати на якісь інші потреби нашої громади. А так ми смітимо, комунальні служби витрачають на це кошти на прибирання, і відповідно це якби замкнене коло, що ми просто витрачаємо марно ці кошти. А якщо б ми не смітили, ми б ці кошти надходження до бюджету могли використовувати раціональніше для благоустрою інших ділянок, створення якихось зон дозвілля.
Ну, у наших соціальних мережах я вже бачила, що, е, Ну, такі коментарі вінничан, навіщо ми будемо це прибирати, якщо комунальні служби отримують зарплату і вони, в принципі, мають цим займатися. Але скільки ж тих комунальних служб для всіх річок?
Да, насправді їх не, да, їх насправді не так багато, але ми розуміємо, от хочеться просто донести до наших мешканців. Хтось ламає лавочки, хтось ламає дерева. Не питання, ви зламали, це витрачені ваші чи ваших батьків бюджетні кошти, да, ваші податки. Тобто замість того, щоб їх раціонально використати, ми повторюємо закупівлю нових дерев, ремонту лавочок чи очистки тої чи іншої території. Оце головний такий меседж, який люди мають уяснити, що це не просто так, це не ми робимо, це ми робимо, але за ваші кошти.
І для себе, для нас, для всіх.
Да.
Буквально кілька хвилин залишається до завершення програми. І будуть переможці.
Так.
Що, що за переможці, хто може стати тим переможцем, що для того треба зробити?
Ну, все досить просто. У нас є сторінка у Facebook Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Просимо небайдужих підключитися, приєднатися до нашої групи, стати, поставити вподобайку під постом, зробити фотографію до прибирання та після і додати її до коментарів, які будуть під основним постом цієї акції. І далі ми вже по голосуванню, хто більше набере балів якби голосування за ту чи іншу фотографію, ми вже безпосередньо точково зв'яжемося через соціальні мережі з переможцем і в стінах Вінницької міської ради вручимо наші подаруночки.
Які подаруночки ми сьогодні не розкриваємо секрет, щоб це було приємніше.
Так.
Ну і буквально кілька ще секунд на останок. Ви е, сказали чисто не там, де, ну це не ви сказали, це стала, е, стала фраза, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Як змінити ставлення наше людське до довкілля, щоб перестати врешті смітити?
Ну, аксіома, напевно, така, вона досить проста, примітивна. Коли показуєш власним прикладом, наприклад, для дітей, це є і то основне, що необхідно донести. Тому ми власним прикладом, такими акціями хочемо показати, що тут нічого такого немає, щоб там соромитись чи якось непорозуміння, або там сподіватись на комунальні служби. Це нормально. Ми тут живемо, це наша громада. Якщо ми зацікавлені жити в чистій громаді, ми маємо доглядати за нею, зберігати ті водні об'єкти, які в нас є. І тим самим ми забезпечимо якість свого проживання, якість свого життя. Але це тільки можливо здійснити спільними зусиллями влади, мешканців, бізнесу, тому що відповідальний бізнес теж немаловажна така, е, такий чинник, який теж буде впливати на екологію. Якщо бізнес буде доглядати за певними частинами водних об'єктів, наприклад, це теж непогано. І такий симбіоз, співпраця, який дасть гарні можливості для покращення екології.
Пані Олю, я вам дуже дякую. Не смітимо, якщо смітимо, то прибираємо. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про всеукраїнську акцію єднання «День води» двадцять дев'ятого вересня. Гостею студії була директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради пані Ольга Ремешевська. Програму вела Наталія Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую. Дякую.